Український композитор, збирач народних пісень, організатор музичного життя Галичини, греко-католицький священник. Остап Нижанківський народився 1863 року у Стрию в родині священника. Потяг до музики в Остапа Нижанківського був змалку. Своїм кумиром вважав Миколу Лисенка. Навіть написав йому листа, просив протекції, щоб навчатися композиції у Києві. Остапів батько Осип, парох у селі Великих Дідушичах, що біля Стрия, і слухати не хотів про захоплення сина. Він вважав таке заняття принизливим. Завадили й меркантильні міркування. У той час музиканти не мали сталого доходу. Юнак пішов навчатися до духовної семінарії у Львові. 1911 року, аж після смерті батька, Остап знайшов удома відповідь на свого листа. Лисенко відписав, що радо прийме талановитого юнака і підтримає його у всьому. Те, що батько приховав від нього листа і не дозволив Остапові здійснити задумане, фактично було трагедією його життя. Більшість учнів семінарії намагалися взяти від життя якнайбільше, усвідомлюючи, що це їхні останні роки на свободі. Натомість Нижанківський був максимально зосередженим. Він не грав у карти і не вживав алкоголю, весь вільний час присвячував музиці. Перебуваючи у Львові, Остап Нижанківський заснував у 1885 році музичне видавництво «Бібліотека музикальна», яке видавало передусім твори українських композиторів на слова Тараса Шевченка. Зокрема, тут вперше у Галичині видали хорові твори Лисенка. Роки перебування Нижанківського у Львові пов'язані з появою і виконанням перших його творів, зокрема незнайденої досі кантати «Не гармати грають нині» на слова Івана Франка. Він організував хоровий гурток «Дванадцятка», який славився своїми артистичними мандрівками Галичиною. Після одного з виступів преса писала: «Хор розбудив дрімаючі душі галичан». 22 січня 1885 року товариство «Руська бесіда» влаштувало вечорниці, присвячені письменникові Олександрові Кониському. Там хор під орудою 22-річного Остапа вперше виконав його музичні композиції «Вітер» на слова Кониського та «Не гармати грають нині» на вірш Франка.
Після закінчення семінарії Остап хотів залишитися у Львові та вчитися у консерваторії. Однак мусив їхати до Бережан, де отримав парафію. Перед висвяченням одружився з Галиною Бачинською, донькою композитора Іларія Бачинського. Від мрії не відмовився, керував хоровим товариством «Львівський боян». Коли дізнався, що в чоловічій вчительській семінарії у Львові з'явилася вакансія викладача музики, екстерном закінчив Празьку консерваторію. З відзнакою склав іспит та здобув кваліфікацію професор співу в учительській семінарії і середніх школах. Але доки був у Празі, краєва шкільна рада провела конкурс на цю посаду. Довелося повертатися до парафії. Попри брак профільної освіти, він написав 70 музичних творів. Серед них колядки «Бог ся рождає», «У Вифлеємі тайна явилась велика», «Во Вифлеємі нині новина», які багато хто щиро вважає народними. Писав хорові твори, клав на музику вірші Тараса Шевченка. Спеціально для Соломії Крушельницької створив солоспів «І молилася я», який вона залюбки виконувала. Від 1900 року отець Остап Нижанківський служив у Завадові біля Стрия. У нього часто гостювали Соломія Крушельницька, Іван Франко, Станіслав Людкевич. Селяни зверталися до отця Остапа не тільки в духовних справах, а й з питанням щодо ведення господарки. Священник розумів, люди за безцінь продають свої продукти, у які вкладають багато праці. Тоді вирішив створити організацію, яка б дала змогу успішно розвивати сільське господарство. У жовтні 1904 року в будинку читальні «Просвіта» запрацювала перша в краю кооперативна молочарня. Саме з парафії Нижанківського почався кооперативний рух, який невдовзі став справжнім економічним проривом краю. Року 1908-го на основі цих кооперативних структур створено Союз руських молочарських спілок, більш відомий як Маслосоюз. Нижанківський очолював його до Першої світової війни. У вересні 1914 року в передмісті Стрия стояв легіон українських січових стрільців, який мав скласти присягу на вірність Австро-Угорській імперії. Група старшин на чолі з Дмитром Вітовським склала обітницю парохові Завадова. Коли почалася війна з поляками, троє синів Остапа Нижанківського вступили до Галицької армії. Сам священник входив до складу Української національної ради ЗУНР, очолював повітовий комісаріат на Стрийщині. Навесні 1919 року Стрий зайняли польські військові. Отець Остап був переконаний, що йому та родині нічого не загрожує, адже за час війни тут не постраждав жоден поляк. Безпеку особисто гарантував староста міста Ян Потоцький.
Однак 21 травня Нижанківського арештували, а наступного дня розстріляли без суду та слідства. Згодом з'ясувалося, що на нього написав донос керівник польського підпілля, який стверджував, що отець Нижанківський начебто готував повстання і переховував зброю. Пізніше виявилося, що це повідомлення було брехнею. Ледве розстріляли, то одразу кількадесят фір з військовими заїхали перед хату Нижанківського. Господарка була велика, було що брати. Забрали всю худобу, птицю, збіжжя, до останнього стебла соломи. Забрали всі вози, всі знаряддя господарські. Забрали навіть фортепіано, меблі, постіль, білизну. Ноти порозкидали і потоптали. Телеграма від львівського командування з вимогою звільнити отця Остапа прийшла через кілька годин після його смерті. Ця трагічна подія сталася в час його творчого розквіту і великих сподівань. Остап Нижанківський похований на кладовищі у Стрию.